Леви, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період із 20 по 31 грудня. До чого вам тут підготуватися в плані особистого життя, кар'єри, фінансів та вашого морально-психологічного стану. На особистому житті трійка чаш. Для тих, хто в нас наразі самотній, закохані, справедливість, семірка чаш, маг. Дивіться, тут може бути така ситуація, що ви розумієте, що раніше ви самі більше проявляли інтерес до інших людей, тобто ви, можливо, десь були більш активними, бо карта Мага означає те, що ви самі, да, от вам хтось сподобався, і ви там пишете, і знайомитесь, і підходите, і оце от все. І для когось тут може, зокрема, проходити ситуація така, що ви передивляєтесь якось свої принципи знайомства з людьми, особливо, якщо це стосувалося того, що там ви не знайомитесь десь в колективах чи з людьми, з якими ви працюєте. Також ніби от ви не знайомитесь з друзями друзів. Да? От, ну, от якісь такі, можливо, у вас були упередження, а тут просто раптово у вас реально може проходити і знайомство на роботі із людьми, з якими ви співпрацюєте. Наприклад, там пішли до стоматолога, чи пішли до, не знаю, бухгалтера, до кого завгодно. Ще тут може бути знайомство на якомусь заході. На заході, на дружніх якихось зустрічах, вечірках, тобто це ще й така ситуація. І тут ви можете, скажімо так, зробити вибір, щоб за вами більше, да, до вас більше проявляли активні дії, аніж ви. Ви просто будете спостерігати, дивитися і вибирати. Чи увінчається чимось так? Будь ласка, ось у вас в жінок король пентаклів на знайомстві йде. А в чоловіків, ну, тут двійка мечів, тут скоріше про те, що ви сумніваєтесь. Може бути навіть кілька знайомств для тих, хто от у нас чоловік дивиться. Тут може бути кілька знайомств, ви сумніваєтесь, але зрештою сподобається вам якась конкретна королева мечів. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Полетіли. Полетіли. Так. Колесо фортуни, туз чаш, четвірка чаш. Одразу хочу сказати, це може значити незаплановану вагітність, через яку ваш партнер не буде дуже радий, скажу вам чесно. Особливо, якщо ви коханець чи коханка.
Тут може йти, да, незапланована вагітність. Ще. Да, це бажання розірвати союз. Дивіться, так гарно складає, ну як гарно, для мене гарно складається сімірка мечів, суд і справедливість. Тут реально хтось може дійти до бракорозводного процесу. Так. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Туз чаш, паж чаш, король пентаклів. Ну, тут можуть йти у вас незначні конфлікти, пов'язані із тим, діти. От питання дітей, це може бути навчання, це може бути взагалі там, як ви з дітьми спілкуєтеся, як ви з ними проводите час. Наприклад, вашого партнера одна на це ідея, у вас інша. Якщо у вас дітей немає, ну це може ставитись питання дітей, наприклад, якщо ви там одружені чи хотіли б. А загалом, якщо для вас і те, й друге це не актуально, то тут ситуація по емоціях, да, от в плані емоцій, туз чаш, прекрасно, любов, закоханість, дуже багато емоцій, дуже багато тієї любові. Можуть якісь маленькі подаруночки, там ви вже плануєте, як ви будете проводити Новий рік, чи ви будете десь в колективі, чи ви будете з кимось, чи ви будете самі. Чи вдасться вам взагалі якось разом цей Новий рік провести, навіть така ситуація може проходити. Але вже підбираєте подарунки для ваших других половинок. В плані роботи тут у нас королева пентаклів. Для тих, хто наразі не працює, десятка мечів. Так, тут не йдеться про роботу, тут скоріше про те, що от шестірка навіть пентаклів на фоні, що ви отримуєте фінанси від матері, від подруги, від сестри, ви як матір отримуєте фінансову підтримку, тобто гроші йдуть від жінок до вас, але у вас тут особисто немає можливості працювати. Для тих, хто в пошуку роботи активному зараз знаходиться. Четвірка мечів, король жезлів, Верховна жриця. Тут ніби ваш пошук роботи дещо призупинено на якийсь період, і Зараз я розкрию, що тут жриця означає. Дев'ятка мечів. Страхи і переживання. Так, дуже багато емоцій, дуже багато страхів і переживань, пов'язаних з тим, чи вдасться вам знайти роботу, чи зможете ви. Але, що хочу ще тут розкрити? Король мечів, десятка чаш, вісьмірка чаш. На цей період знайти роботу можна буде, якщо вам в цьому допоможе жінка земної стихії, власне, оця от королева пентаклів. Вона вам тут зможе ніби як лобіювати, да, проходження співбесіди. Але ви до неї або не будете звертатись, або будете розглядати це взагалі як в останню, в крайню якусь чергу, звертатись до когось, щоб вам допомогли з роботою. А ще допомогли, можливо, з якимись дозволами на те, щоб працювати. Але на даному етапі я не бачу тут поки що. Єдине, що може бути, це неофіційна по карті жриці, якийсь неофіційний заробіток. Для тих, хто вже працює по найму. Знову ж таки, четвірка мечів, відлюдник, справедливість. Уф-уф-уф. Туз жезлів. Таке питання серйозне піднімається. Справедливість – це ще все, що стосується, власне, юриспруденції і дозволів. Дозволів на роботу. Це там і відстрочки, і от все, що того стосується. І тут хтось може або чекати на відстрочку, або чекати на якесь рішення комісії, та, тобто і поки що бути відстороненим від роботи. Це ще може бути і загалом зменшення кількості роботи, тобто вас можуть відправити відпустка за свій рахунок, тобто якось вас офіційно обмежити в плані роботи. Ну, тут ви ще й самі можете, в принципі, вийти на відпустку за власний рахунок, але ще може бути і від вашої компанії те, що от, у нас скорочений період роботи, ми там до певного числа працюємо, далі вже не працюємо. В такому сенсі це ще може проходити. Ну, я бачу вашу занепокоєність стосовно роботи. Також обов'язково дивіться не лише розклад по сонцю, а ще й по асценденту. Це дасть вам більше інформації, тому що в когось, наприклад, програється по сонцю особисте життя і фінанси, а робота програється по асценденту. Тому обов'язково дивіться два відео. Можна поставити на швидкість там 1,5, ви два відео дуже швидко пройдете, але інформацію отримаєте більш повну.
Просто в мене сьогодні літають карти. Літають. Для тих, хто в нас фрілансер. Так, тут йдуть замовлення, багато замовлень. Класно просуваєтесь через інтернет, гарно заробляєте. Також можуть бути замовлення навіть з-за кордону, співпрацювати можете із закордонним якимось замовником. Робота з дому, комфортно собі працюєте, прекрасно, свої навики покращуєте. Для тих, в кого свій бізнес. Так, імператриця, смерть, п'ятірка жезлів. Можуть бути конфлікти з жінкою стосовно вашого бізнесу. Можливо, ви не уділяєте вашій дружині часу, коли все у вас йде в бізнес. А ще тут можуть бути і судові конфлікти. Розділ имущества, не знаю, якось от в плані... Будьте обережні. Будьте обережні, якщо у вас в партнерстві жінка, можуть виявитися якісь конфлікти. Да. Це може потягнути за собою навіть судові розборки. Тому обов'язково звертайтесь до хорошого бухгалтера, обов'язково звертайтесь до хорошого адвоката. Тобто от у вас тут королева мечів йде на фоні, це значить, що вам потрібно офіційно все ідеально влаштувати так, щоб вас ніхто не зміг нагріти. В плані фінансів, вау! У вас тут туз пентаклів, це фінанси великі, це якісь великі подарунки, це великі покупки, зокрема фінансовий вклад, там квартири, машини якісь і так далі. Тобто це коли ви відчуваєте фінансову повноту, ви задоволені рівнем фінансів, які у вас є. Шикарно. Туз пентаклів – це взагалі одна з найфартовіших карт в плані фінансів. Так. Морально-психологічний стан. Вісьмірка пентаклів. Це про те, що ви знаходитесь в активній роботі, роботі над собою, роботі над своїм життям. І починаєте потроху пожинати плоди своєї роботи. Та? Тобто ви бачите, як міняється ваше життя, або ви повністю сконцентровані лише на своїй роботі, на реалізації себе як майстра справи якоїсь. І це чудово насправді. Це чудово, це прекрасно, ви зайняті. О, це слово, яке я хотіла сказати, ви зайняті. У вас внутрішньо немає часу на те, щоб там ой, підвести там якісь підсумки року. Ні, у мене куча роботи, мені те треба, те треба, те треба, те я хочу, те розвиваюся, все. Тобто вісьмірка пентаклів – це щоденна кропітка праця. Клас, шикарно. Рада за вас. Чекатиму на зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.